Так, друзі, сьогодні вирішив почистити свій гараж від металобрухту. Зараз трошки покажу, що я там назбирав. Так, друзі, ось один мішок, ось другий, і тут уже зверху лемех та цепок. Ну і побачимо, що це в нас по грошах вийде. Так, ну що, друзі, здали ми метал. Вийшло в нас сто п'ятнадцять кілограм. Це я не весь ще зібрав, ще трошки є, але метал трошки піднявся в ціні по п'ять гривень, і тому в нас вийшло п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Як кажуть, на почин є, заправимо авто та будемо їздити на коп. Друзі, всім привіт! Вмикаюсь з поля. Видалась годинки дві покопати, дощу не було, ну як бачите, дощ розпочався. Виїхав я на поле, хожу вже десь з годину. Там позаду десь ще камради вони йдуть. Хто це, навіть не знаю, але теж такі самі відчайдухи виїхали покопати в розрахунку на те, що доща не буде. Але не про те. Вмикаюся, бо є знахідка довгоочікувана. Так, друзі, дивіться. Ось. Надіюсь, вам не було чутно. Ось цей чудовий нак. Трьохлопасний вістря. Так, ось такий. Такий в мене вперше попався. Ну, але це залік. Не дарма, як кажуть, виїхав. Є перша і прикольна знахідка. Так, друзі, продовжую коп. І подивіться, яка знахідка мені випала. Якийсь страшний тракторист тут орудував. <laughs> Навіть рівень масла згубив. <laughs> Копаю далі, хоча йде дощ. Так, друзі, дощ не вщухає, але в мене є гарна знахідка. Так, друзі, ви вже бачите? Ось вона, дивіться, яка красунька. Просто супер. На жаль, немає Самої пружинки та голки, але голкотримач цілий і фібула дуже гарна та піддається реставрації. Так, друзі, ще одна цікава знахідка. Ось такий сакін, тобто ніж по черняхівській культурі. Чи гарний стан. Можна реставрувати, але я таким не займаюсь. Думаю, знахідка лайкова. Шукаємо далі. Дощ наче трохи припинився. Ну, а там камради десь лазять. Друзі, є візуальна знахідка. Подивіться, яке, яка намистина. Просто бомбезна. І після дощику вимило, тому я її побачив. Супер. Шукаємо далі. Нарешті закінчився дощ і стало більш-менш комфортно копати. Так, друзі, от і завершився коп, і переходжу до завершальної стадії копа. Це фінальний, як кажуть, розгляд знахідок. Ну, щось цікавого. Це ось ця намистина, я її вже вимив, почистив. Ось така намистина гарна зі скла. Візуальна знахідка. Дуже порадувала. Потім ось така фібула. Цілесенька, я її вже помив. Ну як цілесенька? Спинка повністю ціла, зацеп цілий, все під реставрацію те, що потрібно. Однозначно залікова знахідка. Потім ось такий нак, такого в мене ще немає. Вимив його, він ось таким, з такою діркою, кровостоком, хто як називає. Такий ось нак. Такого в мене нема, піде в колекцію. Так. Ще ось такий шматочок срібла знайшов, але вам не показував. Не знімав, тому що погода паскудна. По вазі срібло, а як насправді хто його знає. Вважаю, що срібло. Так, ще був ось такий якийсь оплавок невідомий.
Але знахідка. Ну і на завершенні ось такий ніж. Майже цілий. Все, ось такі знахідки в дощову погоду мене потішили, щоб не вважали, що це та сама фібула, що була останнього разу перед цим. Ні, ця фібула ось, і вона зі зломаним голкозачепом ось тут. І вона трохи більша за цю, але теж під реставрацію піде, теж гарна. Кому сподобалося, ставимо лайки, обов'язково підписуємось на канал.